Упокой души раб Твоих, яко един еси человеколюбец.
На панахиду прийшла Людмила Плетньова. Її чоловік Валерій – ліквідатор першої категорії аварії на ЧАЕС. Помер три роки тому від злоякісного новоутворення у легенях, спричиненого ядерним випромінюванням. Коли сталася аварія на Чорнобильській АЕС, їхня родина жила у Херсоні.
Он работал в школе милиции.
Він працював у школі міліції. Вночі по тривозі забрали тридцять курсантів. Він тоді був лейтенантом. Це було десь через три місяці після катастрофи. Поїхали туди молоді й здорові. А коли повернулися, можна сказати, від молодих хлопців нічого не залишилось.
Ближче до одинадцятої години у парку Херсонська фортеця люди зібралися на мітинг «Реквієм». Серед них Володимир Левін. Під час вибуху він був на станції. Служив у комендатурі, яка займалася охороною атомної станції, жив у Прип'яті.
В час двадцать четыре.
О першій двадцять чотири стався вибух на атомній станції. О першій сорок п'ять по тривозі підняли комендатуру. І ми вже були на станції. сімнадцять людей було на посту. Тієї ж ночі їх відвезли до Москви, до шостої клініки, та у Київ до лікарні Ем Ве Ес. На нас була просто форма. Наші дозиметри не витримували, навіть не знали, скільки рентген. Пробув я там до третього червня з перервами на госпіталь.
Лідія Репніна приїхала до Чорнобиля у серпні вісімдесят шостого, працювала на радіостанції.
Я вам хочу сказать, это
Хочу сказати вам, це був жах, хоча я була не біля реактора, а в самому місті. Там була наша радіостанція. Привезли мене, три ночі я була там одна, одна на все місто. Знаєте, як страшно жити самій у місті? Там не було ні людей, ні собак, ні котів. Страшно.
Люди не знали, що робити і куди бігти, згадує ліквідатор Михайло Кукоба. На той момент він працював матросом на теплоході.
Була команда э, мыть танки.
Була команда мити трюми, вантажити питну воду і йти на Чорнобиль. Туди я потрапив першого травня. Ми возили будівельні матеріали. І так я там пробув три місяці. Цілими днями на палубі допомагав розвантажувати, чистити трюми. Працював на відкритому повітрі без спецзасобів. Вночі була червоно-синя заграва над реактором.
Херсонець Сергій Калашніков працював водієм у лікарні. Разом з іншими медиками одразу поїхав на місце аварії. Бригаду очолив Олександр Ягофаров. Сьогодні його іменем названа Херсонська станція швидкої допомоги, розказав Сергій.
Нам выдали бумаги, что мы там по два.
Нам видали папери, що ми там по два дні були, а насправді по два тижні. Щодня були у тридцятикілометровій зоні. Вивозили до Київської області старих та вагітних, ловили мародерів. Були всі тридцять днів там. Журавлі падали, наче облиті олією, зі своїх гнізд, закопували техніку на хлібному полі. Людей вивозили хтозна куди і як, в одних сорочках.
На акцію прийшло близько п'ятдесяти людей. Мітинг «Реквієм» тривав півгодини.
Забилася у розпачі дружина, дочка вагітна посивіла враз. У лоні Вже отруєна дитина, а в Києві парад із гучних фраз.
Оксана Хлєбос, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.